Китай шанує суверенітет і незалежність України. Після гучного скандалу у Міністерстві закордонних справ заявили, що Піднебесна поважає незалежність держав колишнього Радянського Союзу і що його позиція незмінна. Так там відреагували на слова посла Китаю у Франції. двадцять першого квітня дипломат сказав, що колишні радянські республіки нібито не мають статусу в міжнародному праві.
У міжнародному праві країни колишнього Радянського Союзу не мають чинного статусу, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенної країни.
Ба більше, за його твердженням, Крим історично російський півострів. На такі слова одразу відреагували у країнах Балтії та Європі. Зокрема, міністри закордонних справ Латвії, Литви та Естонії теж різко засудили заяву китайського посла. Посол України у Франції Вадим Омельченко своєю чергою зазначив, що у посла К Н Р або є очевидні проблеми з географією, або його заява суперечить позиції офіційного Пекіна. Тим часом посольство Китаю у Франції видалило стенограму скандального інтерв'ю Лу Шає.